Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на реби для підрозділу Національної гвардії України. Пам'ятаєте, у нас в ефірі Ігор Луценко, який командує підрозділом, який називається «Орден Сантьяго», сказав, що автомат можна не видати бійцю, а РЕБ обов'язково. Ну, зрозуміло, що це такий образний вислів. Видати треба і автомат, і бронежилет, і каску. Ну, власне, це і мав на увазі Ігор Луценко, щоб тут не було якихось різночитань. Це все зрозуміло, але це підкреслює значення ось цих електронних глушилок, які гасять, буквально гасять російські ударні дрони і зберігають життя українським військовим. Тож, шановні, реквізити в описі до цього відео, долучайтеся, підтримайте наш збір, будь ласка. Як змінюють характер війни удари ракетами західного виробництва по законним військовим цілям на території Росії? На зв'язку з нами Сергій Савченко, військовий експерт, генерал-майор Збройних сил України в запасі, керівник громадської організації «Аналітичний центр вивчення і протидії гібридним загрозам». Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю. Ну, не так багато часу пройшло з того моменту, коли було в Білому домі прийнято це політичне рішення про дозвіл бити, зокрема, ракетами «Атакамс» по російським цілям на території Росії. Як ви думаєте, російська військова машина відчула ці удари?
Ну, російська військова машина — це все ще попереду, що стосується ударів. А от загрозу від цих ударів керівництво фашистської Росії відчуло це точно, в Кремлі відчули. Удари ефективні, ви побачили, їх було два, ми побачили, що їх було два. І два ці удари, один в Брянській області по логістичному центру по складам, другий по командному пункту в Курській області, надзвичайно потужні, надзвичайно вдалі. Така зброя створює умови для того, щоб досягти перелому в збройній боротьбі, яку ми ведемо третій рік. Це чудово зрозуміли в Росії, в зв'язку з цим і піднялася ця хвиля з ударом по Дніпру, інформаційна операція по приводу залякування чергового застосуванням ядерної зброї і так далі.
Удар по захищеному пункту управління в Курській області. Я не знаю, росіянам не можна вірити. Вони повідомляли про те, що 12 атакамсів туди прилетіло. Що ви думаєте? Ну, очевидно, щось надзвичайно важливе було на такому об'єкті, хоча, знову ж таки, Російським джерелам довіряти не можна. З українських джерел ми з вами бачили, що достатньо кучно так лягли удари, так, і були, ну, такі серйозне, те, що в Україні називають серйозна бавовна. Але це є таким маркером важливості цього об'єкту, так?
Дивіться, по кількості ударів. Ну, по-перше, то, що він вибраний для удара, і то, що там знаходився пункт управління або передовий пункт управління групи військ «Південь», як це оголосили самі росіяни, само по собі це командний пункт ну, стратегічного, оперативно-стратегічного рівня. Це важливий об'єкт. По кількості атакамсів, скільки туди прилетіло, чесно кажучи, я не можу дати оцінку. Я хочу сказати, що тут нам і гадати здорово не потрібно. Військові знають, що вони роблять. Удар – це не просто так, а давай жахнем. Це враховується розмір цілі. Це враховується протиповітряна оборона, яку потрібно подолати. Це враховується характер об'єкта, наскільки він захищений. І на підставі всього цього є стандарти, по яким робляться розрахунки для кількості ракет для нанесення ударів. Командний пункт – це не точка. От там мова йшла про командний пункт. Захищений командний пункт – це те, що знаходиться під землею. Воно теж не є одною якоюсь кімнатою, це розгалужена система. А крім того, тим більше, що там йшла мова, що це нібито один із пунктів управління підготовлений для Путіна. А зверху знаходяться споруди, в яких теж живе особовий склад, охорона, забезпечення, так званий санаторій. І там приходився удар і по цьому санаторію, і по цьому пункту управління. Результати, наскільки я розумію, дуже чутливі для росіян і дуже обнадійливі для нас.
І, до речі, це щодо цього пункту надходила інформація, що там поранено генерала вже північно-корейського.
Ну, чесно кажучи, я читав, я розумію, надходила інформація, це може бути. Є угрупування там військ, є там північні корейці на цьому же напрямку, і абсолютно природно, що там може бути і група управління від корейців в составі цього пункту управління.
До речі, сьогодні осінт-аналітики теж показували супутникові карти різні.
Це логічно.
А йдеться про те, що Україна вперше вдарила американськими балістичними ракетами «Атакамс» із касетною бойовою частиною по військовому аеродрому в Курській області Російської Федерації. Ну, нарешті це сталося, тому що можна уявити, що касетним боєприпасом могло бути завдано серйозної шкоди російській авіатехніці, яку росіяни використовують Ну, наприклад, для того, щоб скидати фаби на українські міста, там прифронтові, зокрема на той же Харків. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, тому що на сьогодні, я так розумію, що вона є ну, такою операцією, які нам не рекомендували раніше, от до цього політичного дозволу проводити наші партнери. Згадаємо інформацію Forbes про те, що було зупинено спецоперацію України з удару по російському військовому аеродрому, на якому було скупчення російської авіаційної техніки. Себто оцей бар'єр на сьогодні подолано.
Цей бар'єр подолано, і це дуже добре, що цей бар'єр подолано. Уявіть собі просто, ми знаходимося в ситуації, коли по нам безкарно б'ють, як в тірі буквально розстрілюють наших військових, наші об'єкти, наші міста і села, наших цивільних, а ми не відповідаємо їм у відповідь. Стійкість нашої оборони на Курщині, на Донбасі. З болем в серці, я думаю, і ви, і я, і всі українці спостерігають, як ми метр за метр, кілометр за кілометр, населений пункт за населеним пунктом залишаємо ці міста. Є спроби знайти винних з числа генералів, з числа командирів бригад, з числа нестійких бійців. Я запропонував би уявити кожному із нас, от на місці цього солдата, який сидить на нулі на передку, і по ним наносяться удари. Літаки з того боку підлітають, скидують каби, не заходячи в зону протиповітряної оборони. Каби прилітають, наноситься удар по позиціям наших військ, переходиться м'ясна піхота в атаку, піднімаються наші бійці, хто стався живий, і з побратимами відбивається цей вогонь, вірні, цю атаку. Знову повторюється, знову виходять, людей стає все менше і менше. Ви уявіть собі, на яку мужність треба мати, не маючи засобів практичних протидіяти цим ударам, стоять насмерть до тої пори, скільки там можна стояти. І от зараз авіація тактична, нанісши ці удари, повертається на найближчі аеродроми, проводить до заправку, проводить поповнення, значить, знову кабами і знову вилітає таким конвейером, вони на вузьких напрямках перетворюють наші, значить, міста і села в щебенку. Сейчас появилась можливість їх покарати. Ми не можемо каби збивати в повітрі. На сьогоднішній день поки що F-16 не дотягується, щоб не допустити їх до лінії бойового зіткнення літаки.
А от нанесення ударів по цим аеродромам базування, де вони знаходяться, воно не припинить ці удари, але воно відсуне це в глибину. Відсунувши в глибину, інтенсивність цих ударів знищиться, військам стане легше. Це вже, так сказати, так би мовити, ну, позитивний момент, що він полягає. І то, що такі події відбулися, це те, що такі події відбуваються, те, що нанесений такий удар, це дуже здорово. Причому тут питання стоїть не тільки в знищенні тих літаків, які там знаходяться. Ефективним, опять-таки, касетним, як ви сказали, бойовою частиною наносяться удари і по логістиці, так би мовити, аеродромів. Зльотно-посадкова смуга, склад з боєприпасами, склад з горюче-смазочними матеріалами. Зрозуміло, що там існує авіаційно-інженерний батальйон, який негайно призначений для того, щоб відновлювати ці зльотно-посадкові смуги. Но це все час. Це все час і на якийсь період виводиться аеродром взагалі із строю. Тобто це позитивно, це дає нам можливість, додаткові можливості, а вірніше відкриває можливості в боротьбі з тактичною авіацією. Що стосується армійської авіації, вона базується не так далеко. І використання атакамс дає, якщо це буде ефективне використання, якщо спрацює розвідка, яка буде виявляти в реальному практичному масштабі часу місця базування площадок базування вертольотів, там, площадок підскоку, площадок очікування і так далі. Взагалі витіснить армійську авіацію, відтіснить на таку відстань, з якої використання її стане неефективним, якщо неможливо. Це відкриває зовсім нові перспективи для ведення збройної боротьби. Це то, чого нам не вистачало. І нам не вистачало саме, ми багато уваги приділяємо, а так, дальність. Дальність 300 кілометрів, маловато, от би далі і так далі. А головне, на мій погляд, на що треба звернути увагу, це оснащення головних частин атакамс. Там цілий набір, я не буду вдаватись в технічні подробиці, це можна в інтернет зайти і побачити. Цілий набір бойових частин, розпочинаючи з потужних моноблоків, які ну, просто сплять і бачать побачити з Кримським мостом, і закінчуючи різноманітними касетними бойовими частинами. І причому ці бойові елементи, які знаходяться в цих касетних бойових частинах, мають кожне своє призначення. Там є касетні бойові частини по 250 суббоєприпасів, по 500 суббоєприпасів, по 14 суббоєприпасів, по 67 чи скільки там, декілька десятків, як інструмент лікаря.
Для кожної дії якійсь конкретної використовується той чи інший суббоєприпас підбирається.
Гарна алегорія, пане Сергію.
Це у нас зараз появилось. У нас такої можливості не було.
Гарна алегорія щодо лікаря, та, тому що гангрену цю, яка насувається на нашу країну, справді треба відсікати, треба лікувати.
А будемо лічити, будемо лікувати.
Ну і, в принципі, кожен досвідчений мисливець знає, якого розміру шрапнель треба заряджати для того, щоб вразити ту чи іншу ціль. Ну, якщо ми вже такі порівняння з вами запустили. Допоможіть нам, до речі, розібратися із термінологією, тому що досить часто в нашому інформаційному просторі ті ж самі атакамси, які б'ють на 300 кілометрів, називають далекобійною зброєю, хоча згідно усталених норм, та, скажімо так, чи класифікації, дальнобійна зброя там, чи long range missiles починається, якщо я не помиляюсь, з 5000 кілометрів, а ракети середньої дальності – це від 1000 кілометрів. Тому, ну, атакамси точно сюди не вписуються по дальності дії.
Значить, відповідь в абревіатурі. Army Tactical Missile System. Армійська мається на увазі сухопутних військ, Tactical – тактична, і от вам відповідь.
Тактично.
Це тактичне призначення, Missile System. Це далекобійна тактична зброя. А ви зараз кажете про 4 тисячі, 6 тисяч, там і більше, це вже оперативно-стратегічна зброя. Це ракета оперативного призначення, ну і оперативно-стратегічного призначення.
Ну, тобто, якби класифікація свідчить про те, що ця зброя навіть не вважається далекобійною. Це тактична зброя.
Ні, вона далекобійна, вибачте. Вона в своєму класі тактично далекобійна зброя.
Далекобійна тактична.
Тактично далекобійна зброя. Вона б'є далі хаймерсів, наприклад, і так далі.
І що цікаво, прилетіло по російському військовому заводу НПО «Тайфун» в місті Калуга, повідомляє про це Defense Express. Але там прилетіло не ракетами, там прилетіло дронами, судячи з усього, але відстань в 290 кілометрів від кордону з Україною. Тобто ось така тактична відстань, вона дозволяє діставати не лише об'єкти логістики і скупчення російських військ, а в тому числі і об'єкти виробництва зброї, тому що той же НПО «Тайфун» є частиною російського військово-промислового комплексу. Так? Себто, маючи ті ж самі атакамси, я так розумію, що Україна отримала можливість діставати і виробництво російської зброї.
Ну, якщо воно знаходиться під боком, під кордоном. Я думаю, що для нанесення ударів по виробництву російської зброї все-таки воно буде здійснюватись тими ну, далекобійними, на мій погляд, засобами, безпілотниками, якими ми до сих пор били по нафтопереробним заводам. Задача атакамсів, використання цих атакамсів буде полягати в іншому, на мій погляд. Це саме засіб тактичного ведення бойових дій. Що ми можемо? Ми можемо виконати завдання, вирішити завдання. Ізоляції поля бою, ізоляцію району бойових дій. Це важливо. Ми можемо зруйнувати логістику. От нанесення удару по арсеналу в Брянській області – це перший крок. Таких арсеналів і далі цепочка тягнеться. Від цих арсеналів на більш низькому рівні, на рівні армійських корпусів, свої логістичні центри, де знаходяться полки матеріального забезпечення. Це достатньо значний по площаді об'єкт, на якому знаходиться бригада матеріального забезпечення, здійснює підвоз боєприпасів і інших матеріальних засобів. От. Ми можемо наносити по ним удари. Наносячи по ним удари, ми ставимо під загрозу зриву, під сумнів можливість проведення наступальних і оборонних дій. Оце може вплинути на характер дій як на Курському напрямку, так і на Донецькому напрямку в цілому. Наступне – це логістичні шляхи, які тягнуться вдоль Азовського моря. По ним йдуть логістичні артерії, які забезпечують війська в Запорізькій області, в Херсонській області, якщо буде зруйнований Кримський міст, то і в Криму. Перерізати нам не вдалося в 23-му році ударом військами перерізати ці лінії постачання, але зараз виявляється, зараз з'являється така можливість перерізати ці лінії логістичного постачання ракетними ударами, взяти під огневий контроль. Якщо це вдасться, це буде велике діло. Це буде велике діло, це підстава, ну, це буде шлях, вимога до виведення військ Російської Федерації з цієї окупованої території, якщо вони не зможуть їх забезпечувати логістично. Оці всі моменти, да, появляються моменти боротьба з пунктами управління. На прикладі Курська ми з вами розібрали. І знищення системи управління, відповідно, впливає на боєздатність військ, суттєво впливає. Та ще якщо вони будуть зруйновані одночасно в нужний для цього момент, щоб вивести повністю систему управління з ладу, ну, це дасть ефект для проведення якихось активних дій на землі. З'являється можливість наносити удари по скопиченню військ, по другим ешелонам.
Ці ракети точно не будуть бити по лінії безпосереднього зіткнення і на відстань там 10-15 кілометрів, це досить близько. А от другий ешелон армійських корпусів, другий ешелони, опять-таки, резерви оперативних командувань, того ж південь чи схід противника. Нанесення по ним ударів касетними боєприпасами знизить можливості і не дасть планово нарощувати зусилля. Згадайте, який ефект був, коли в Курську область перекидували колонами перші дні особовий склад і вдалося вразити там колону під час її переміщення. Що батальйон? Нема батальйона. То це не було атакамсів. Зараз ці атакамси з'явились,
Але це теж було, даруйте, але це теж було, якщо я не помиляюсь, касетними боєприпасами.
ну, звісно, касетними боєприпасами, да. А зараз з'явилися атакамси, які будуть дозволяти це робити на глибину, ну, я не знаю, там 200 кілометрів. І розпочинаючи з 200 кілометрів, де ці війська не зосередяться, вони все одно вимушені зосередитись перед тим, як видвигатись до лінії бойового зіткнення. Вони будуть отримувати своє.
Ну і от, до речі, я знайшов цю інформацію. Значить, НПО «Тайфун» в місті Калуга спеціалізується на берегових ракетних комплексах. Себто удар по виробництву російських ракет, очевидно, було здійснено. І я хочу з вами ще одну ситуацію обговорити, оскільки ви є експертом із гібридних загроз. Сьогодні з Литви надійшла інформація про те, що вантажний літак DHL, який виконував рейс із Лейпцига, здійснив аварійну жорстку посадку поруч із житловим будинком у Вільнюсі. Ну, це так м'яко сказано, жорстка аварійна посадка, так, виглядало це більше схоже на падіння літака. Як повідомив кореспондент німецької хвилі з Вільнюса, вибуху не було, літак протягнув на фюзеляжі кілька десятків метрів, на будинок не падав, але зачепив уламками невеликий багатоквартирний будинок. Внаслідок аварії загинула одна людина. Але цікаво, що раніше видання The Wall Street Journal повідомляло, що росіяни намагаються провести теракти на цивільних літаках за допомогою невеликих запалювальних пристроїв, відправлених саме через пошту DHL, цією компанією DHL. А якщо говорити про концепцію гібридної війни та подібні теракти, якщо припустити, що це міг бути теракт, а, до речі, генеральний комісар поліції Литви Арунас Паулаускас сказав, що такий сценарій виключати не можна і що це є одна з версій катастроф. Наскільки, на вашу думку, ретельно наші західні партнери ставляться до того, що і проти них можуть здійснюватися певні акти не просто саботажу, а того, що називається актами гібридної війни. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Значить, рост терористичної загрози на території країн наших партнерів, він прогнозований і природній. За браком часу я не буду в деталі вдаватись, але ви можете повернутися, ви легко знайдете опис цих подій 14-15 року. Путін опинився в ізоляції політичній після захоплення Криму. В Австралії проходилось там, здається, саміт двадцятки. З ним ніхто за один стіл сідати не хоче. Він в розстроєних чувствах летить в Москву, кидаючи все це, не досидівши до кінця. Виступає через певний час, да. І після цього починаються події на Близькому Сході. Піднімається маса людей, біженців, без таких очевидних якихось причин. І починається їх похід на Європу. Вони благополучно проходять, що там, Грецію, Югославію, йдуть на Францію, йдуть на Германію, намагаються попасти в Британію, у них не виходить. Ведуться достатньо агресивно в тих країнах, куди прибувають. Путін виступає буквально через пару тижнів на засіданні Ради ООН і каже, виступає з проблеми, у вас проблеми, дивіться, що відбувається. Міжнародний тероризм, оце от міграція, терористична загроза. Ми знаємо, що така загроза терористична існує, давайте боротись разом. Ми протягуємо руку дружби. Його не чують, на нього не реагують. Ще пару раз спроби точно таких от прохань до співпраці знову не чують. І після цього терористичні акти. Терористичні акти во Франції, які за 2 дня забрали 183 чоловіка. 183. В Германії не вийшло терористичні акти, але спроби такі були. Буквально через 2 дня після цих терористичних актів на черговому засіданні, не пам'ятаю, міжнародного форуму, на черговому міжнародному форумі Путін за столом, з ним рукопотискання, інформаційна політична блокада навкруги нього прорвана. Ви, західні країни, в результаті цих терористичних актів опинились приблизно в той ситуації, в шокі, як опинились ми після захоплення Криму і початку військових дій на Донбасі.
Пане Сергію, дякую. Ну, тобто,
Путін не може виграти війну у Заходу не воєнним шляхом, не економічним шляхом.
Шлях виграшу війни у Захода, він воює саме проти Заходу, саме гібридний. В кожній країні у нього створені потужніші угрупування для проведення гібридних операцій.
Ну, себто тероризм в арсеналі дій російського лідера сучасної Російської Федерації. А щодо країн колишньої Югославії ви нагадали, і щодо того, як поширювалися там теракти країнами Південної Європи, ну і, власне, і Центральної також, що свідчить про те, що, звісно, спецслужби цих країн мають працювати, до речі, разом з армійськими підрозділами. Сергій Савченко, військовий експерт, генерал-майор Збройних сил України в запасі, керівник громадської організації «Аналітичний центр вивчення і протидії гібридним загрозам», з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.